Він ішов на Голгофу, Творець, Відкупитель, Син Божий, хрест важкий на плечах, з ран глибоких струмилася кров, вид спотворений, сам на себе не був схожий, як ягня на заколення тихо, смиренно ішов. Не за власні провини, за гріх і вину всього людства, так страждав і томився Господь за мене і тебе. Ми достойні були тої смерті всі замість Ісуса. Нас та кара чекала, а Він її взяв на себе. Як знущались жорстоко, як били, в обличчя плювали, Він терпів всі побої, насмішки, удари кнута. Убивали того, чиї руки людей рятували, хто зціляв, воскрешав і робив всім добро просто так. Слух глухим повертав і сліпим дарував всім прозріння, прокаженим очищення, зцілення, мертвим життя. Співчуттям він відносився чуйно до свого творіння, а вони засудили на смерть його на розп'яття. Зла юрба скаженіла, ненависть їм душі скувала, а Господь все терпів. Як вели його, він мовчав, його очі любов'ю й теплом у ті миті палали, бо ж дивився на мучителів злісних і все їм прощав. Дивна Божа любов, самовіддана, сильна, жертовна, Бог заради людини віддав свого Сина на хрест, врятував нас від згуби, простив всі гріхи безумовно і готує нам місце у чистій блакиті небес. А ми й досі йому завдаємо нестерпного болю, досі цвяхи вбиваємо в руки і ноги святі, коли чинимо гріх, коли скаржимось часто на долю, не цінуючи те, що Він дав нам у цьому житті. Кожен вчинок негідний чи слово пусте, навіть думка, можуть ранити Спаса, тому будьмо пильні всякчас, бо дивитись, як діти грішать, для Христа справжня мука. Стережімось лукавого, він бо звести хоче нас. Нині спомин Господніх страждань, на столі хліб і чаша, символ плоті і крові, що там на Голгофі текла. Освятитись потрібно, щоб чиста була совість наша, щоби участь в вечері Господній достойна була. То є заповідь Божа, тому готуватись завчасно нам потрібно до неї і бути в молитві й пості, розмишляти про муки Христові, про дні оті страсні, не на осуд собі їсти хліб і вино пить тоді.
Піднімемось думками своїми на гору Голгофу, де між небом і землею розп'ятий Син Божий висів. Припадім до Христа і прощення просім знову й знову, щоб провини всі наші і хиби Спаситель простив. Бачить Він наше серце, коли воно кається щиро, і в любові своїй руку милості ще простягне. Дай вам, Боже, усім повсякчас жити з Богом у мирі і зустрітися з Ним, як життя закінчиться земне. Слава Богу!